Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? п'яте листопада. п'яте листопада тисяча шістсот двадцять п'ятого року. День, коли під урочищем Ведмежі Лози та Куруковим озером неподалік сучасного Кременчука було укладено так званий Куруківський договір між коронним польським гетьманом Станіславом Конецпольським та делегацією війська Запорозького на чолі з Михайлом Дорошенком. У тисяча шістсот двадцять п'ятому році на територіях Поділля та Київщини почалось повстання під проводом Марка Жмайла, яке стало реакцією козаків на утиски з боку шляхти, свавілля магнатів, обмеження прав, постійні спроби контролювати запорозьке військо. Король Сигізмунд третій Ваза вирішив упокорити козацьку сваволю і спрямував значні сили для Конецпольського. Повстанці ж, які об'єдналися з запорожцями, налічували близько двадцяти тисяч осіб і дали відчутний бій, у якому польська сторона понесла значні втрати і перемога ставала дедалі меншою певністю, що й підштовхнуло до перемовин. Умови договору були такими. Реєстр козацького війська мав зрости з трьох до шести тисяч осіб. Річна платня реєстровцям була встановлена у шістдесят тисяч злотих. Учасникам повстання оголошувалась амністія. Козакам дозволялося обирати старшого, який мав затверджуватись королем чи гетьманом. Натомість козацькі права діяли лише на коронних землях, а не у маєтках шляхти чи церковних володіннях. Тобто там місцеві козаки продовжували мати статус кріпаків. Та важливим наслідком стало те, що угода остаточно поділила козацтво на дві групи – реєстрових, заможніших, які прийняли угодовську позицію, і нереєстрових, які часто відходили до Запоріжжя і далі виступали проти влади магнатів і короля. Куруківська угода – це приклад спроби врегулювати конфлікт через діалог, але водночас це була тимчасова міра, що не позбавила суперечностей та претензій. п'яте листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року – день, коли Київ буквально став ближчим до самого себе. Саме тоді через Дніпро урочисто відкрили міст, який назавжди змінив вигляд міста – міст Патона. Він з'єднав правий та лівий береги столиці між Видубичами та Березняками, ставши символом не лише технічного прогресу, а й людської винахідливості. Це був перший у світі суцільно зварний міст, тобто без жодного болта чи заклепки. У його конструкції понад десять тисяч тонн металу, який тримається винятково на зварних швах. На той час це здавалося фантастикою, адже жодна країна світу не мала подібних технологій. Київський міст довів, інженерна думка може не просто вразити, вона здатна випередити час. Автором проєкту став академік Євген Патон, засновник Інституту електрозварювання. Він усе життя присвятив розвитку цієї технології – від зварних мостів до бронетанкових корпусів під час війни.
На жаль, сам учений не дожив до відкриття свого головного творіння. Він помер за три місяці до урочистого відкриття. Але його син Борис Патон продовжив справу батька і зробив Київський міст справжнім пам'ятником інженерної геніальності. Сьогодні міст Патона – це не просто транспортна артерія, це історія про віру у науку, про людську відвагу у пошуках нових рішень і про спадкоємність поколінь. А як ви думаєте, чи часто ми замислюємось, що, переїжджаючи міст, долаємо не просто відстань між берегами, а десятиліття людської праці та мрій? Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.